У третій рік Першої світової війни Пресвята Богородиця об'явилася у Фатімі, щоб передати послання миру. Вона тримала в руці вервицю, зброю, яку люди могли використовувати для молитви, щоб закінчились усі війни. А своє чисте і непорочне серце Марія відкривала для грішників. Об'являючись дітям трьом пастушкам, Пречиста Діва Марія просила їх щодня відмовляти святу вервицю. З глибоким сумом у голосі і зі смутком на обличчі Марія наголосила: «Моліться, моліться багато, жертвуйте за грішників, бо багато з них іде до пекла, бо немає нікого, хто б жертвував за них і молився». Послання Діви Марії у Фатімі досі актуальне. Про це Марія сказала в об'явленні у Меджугор'є 25 січня 2023 року. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир. Майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога, тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилося те, що я почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. День другий. Наступне об'явлення Ангела відбулося літом, у найспекотніші дні. Післяобідній час ми провели в тіні дерев, які росли біля колодязя. Раптом ми побачили перед собою того самого Ангела, який сказав: Що ви робите? Моліться, моліться багато. Через вас серця Ісуса і Марії хочуть виявити для світу велике милосердя. Неустанно приносьте молитви та пожертви Богу. Люсія запитала: як нам жертвувати? Ангел відповів: принесіть у жертву все, що тільки можете, щоб перепросити Бога за гріхи, якими Його образили, та випросити навернення грішників. Таким чином ви принесете мир своїй батьківщині. Перш за все, прийміть з покорою всі страждання, які Бог пошле вам. Ці слова Ангела закарбувалися в нашій свідомості як світло, яке дозволило нам зрозуміти, хто такий Бог, як Він любить нас і як хоче, щоб ми були любленими. Ми знаємо цінність умертвління тіла для цього світу, як воно подобається Богу і як через нього навертаються грішники. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, приведи всі душі до неба і допоможи особливо тим, хто найбільше потребує Твого милосердя. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу в Тебе прощення для тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Пресвяте серце Ісуса, змилосердися над нами, непорочне серце Марії, будь нашим порятунком. О Ісусе, ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчане терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що Ти й сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Заради Твого найсвятішого серця вчини так, щоб ми всі любили один одного. Хай зникне ненависть між людьми. Яви нам свою любов. Ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб своїм серцем пастиря Ти захищав нас від гріхів.
Увійди в кожне серце, Ісусе, стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно. Ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули Твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх Тобі хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас. О пречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов. Нехай полум'я Твого серця, о Маріє, зійде на все людство. Ми любимо Тебе безмежно, наповни наші серця правдивою любов'ю, щоб ми прагнули Тебе. О Маріє, лагідна і покірна серцем, навертай нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. Допоможи, щоб ми через Твоє пречисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця і дай, щоб через його полум'я ми навернулись. Мати Божа, непорочна Діво Фатімська, нині ми стаємо перед Тобою, сповнені довіри. Ти бачиш наше безсилля перед величезним натиском зла, яке в людських серцях нищить гідність Божої дитини. Ми віримо, що Ти прагнеш нам допомогти і робиш це неустанно, відколи Твій Син Ісус Христос, помираючи на хресті, доручив це Тобі. Ти об'являєшся людям і зміцнюєш нашу віру, щоб ми, слухняні Ісусу Христу, наверталися від гріхів, чинили покуту і приймали добру новину про спасіння. Як колись дітей у Фатімі, нині Ти закликаєш нас до покути і молитви на вервиці, щоб ми відвернули свої серця від оманливих планів сатани і цілковито припали до Твого непорочного серця. Маріє, пристановище грішників, прийми наш жаль і рішення залишатися близько Бога. Жертвуємо Тобі наші молитви, радості і страждання, щоб під Твоїм проводом вийти з палаючим вогнем віри назустріч Спасителю.
О Мати милосердя, поглянь на безліч людей, чиї серця заплуталися в неволі гріхів, ставлячи земні блага вище за небесне щастя. Ти чуєш плач грішників, які занурені у відхлань пекла і вже не можуть нічого змінити чи застерегти інших від брехні сатани. Діво могутня, від їхнього імені приходь до нас грішних і не припиняй благати людство про навернення. Обіцяємо підтримувати Твої старання, жертвуючи Богові наші добрі постанови, щоб втілити в життя Твої плани. Додай нам сили Духа, щоб ми, з'єднані з усією Церквою та через заступництво святих покровителів, були завжди вірними Христовими учнями. Амінь.